Оптимізація мережі освітніх закладів таки буде, але продумана та виважена. Про це на прес-конференції журналістам розповіла начальник управління освіти та науки обласної державної адміністрації Зінаїда Болюк. Попереднє ж розпорядження про ефективне використання бюджетних коштів відмінено головою обласної державної адміністрації Михайлом Вишиванюком. Як пояснив сам очільник області, деякі посадовці занадто поспішно вирішили виконати його доручення, при тому не врахувавши думки громади. Також на прес-конференції Зінаїда Андріївна розповіла, що з нового навчального року у прикарпатських школах можуть з'явитися шкільні офіцери поліції. Це передбачено проектом «Ювенальна юстиція», у якому беруть участь Івано-Франківська та Донецька області.
Якість освіти – це головне питання, яке хвилює начальника управління освіти та науки облдержадміністрації Зінаїду Болюк.
Популізмом ми до цього підходили. Гроші треба порахувати, крім зарплати і енергоносіїв, зняти і віддати на утримання органів місцевого самоврядування, в тому числі теж.
Бо сьогодні склалася негативна ситуація, коли обслуговуючий персонал малокомплектної школи перевищує кількість учнів, рівень знань дітей у таких освітніх закладах на низькому рівні.
В селі, де є 100 класиків марксизму-ленінізму, які лежать в архівах, нема нічого, ходять люди наші і бояться ризикнути, щоб не втратити свій імідж.
Адже у таких школах на одного учня-початківця дають 5 годин на тиждень на вивчення основних предметів.
На рівні держави про це теж мають думати. Внести зміни до чинного законодавства на вирішення долі окремих шкіл.
Про фізкультуру, малювання чи співи навіть мова не йде. Більшість батьків, як зауважила Зінаїда Андріївна, що дбають за майбутнє своїх дітей, вже сьогодні, не чекаючи якоїсь оптимізації, возять їх до найближчої кращої школи, де дитина має можливість отримувати належну, повну, якісну освіту.
Там теж є, коли діти всі вчаться в одному класі або вдвох, і вчисну освіту, щоб виграли і батьки, і та сама громада. Є в області місто Калуш, друге місто Коломия, третє місто Івано-Франківськ.
Начальник управління освіти також пропонує ввести в чинному законодавстві наявність гувернера.
Аж нам в міжнародні олімпіади попадають. Але це дуже рідко. Це є трійка.
Це б дало можливість дітей початкової школи вчити на місцях.
Рівно треба легалізувати, вірніше, ввести в чинному законодавстві наявність гувернера, якого фінансує держава. Тобто вчителя, який має вищу освіту, і він може займатися з тими 5 дітьми в селі, вчити їх індивідуально. Але він може це робити в себе вдома або зі згоди батьків у них вдома. Можна йому проплачувати заробітну плату так, як за клас, за тих 5 дітей, це треба прорахувати, але ми не будемо робити видатки на енергоносії, на ремонт школи. Розумієте, якщо ця дитина буде приходити до вчителя додому, то вона буде вчитися в нього, в його кімнаті, він для цього має створити умови, і він її відпускає додому, і за кімнату вже батьки не платять, тільки за навчання цієї дитини. Бо утримання самої школи є дуже дороге, і світ весь рахує гроші, в тому числі і ми. Це про початкову школу. Але для нас таким моніторингом якості є те зовнішнє було, наприклад, в школі 67 медалістів, а на теж складають ці речі для нас велику тривогу, тому що вчитель зараз це той, хто в основному закінчив школу.
Оптимізація мережі освітніх закладів, на думку пані Зінаїди, можлива тільки при умові належних доріг та наявності шкільних автобусів, що довозитимуть дітей до навчального закладу. Винятком можуть стати школи в гірській місцевості, де перевезення транспортом дітей практично неможливе, більше того, може становити небезпеку, особливо взимку.
Не хочу грішити на Прикарпатський університет, а він просто став класичним університетом.
Згадували того дня й про давно забуту практику створення для учнів старших класів пришкільних інтернатів.
Ці всі складові у старі добрі часи, у 80-ті роки це ще було, при школах, великих середніх школах існували пришкільні інтернати. І діти з шкіл, які далі за 3 кілометри, могли поселитися у пришкільному інтернаті. 15% тих дітей фінансувалося за рахунок бюджету на харчування безплатно.
25 півплатно, а решту батьки платили гроші. Але ці діти могли поночувати в інтернаті, там була няня, вихователька. Вони готувалися там до уроків і потім ходили до школи. На суботу, неділю їздили додому у віддалених гірських селах. Справа в тому, що ми зараз маємо 212 малокомплектних шкіл, в яких менше 20 учнів. В тому числі тільки десь третя частина – це початкові школи, а решту старші школи. Є села, в яких нема 10 класу, є тільки 11-й. Нема 10-го, 11-го, але батьки не хочуть дати згоду на закриття і зберігають статус школи 1-го, 3-го ступеня. Це дуже серйозно.
Моніторингом якості освіти сьогодні є зовнішнє незалежне оцінювання.
Поступають 3-5 учнів, за це можна відслідкувати.
Як зауважила Зінаїда Болюк, діти із сільської місцевості сьогодні масово перестали поступати у виші, розуміючи, що їхній рівень знань є недостатнім.
Якщо, не дай Боже, вона має давати якісні знання. Для цього потрібні умови запиту суспільства на якісні знання. І таким запитом на нинішній керівника з долини Шкодара дитина поступає.
Також було проведено аналіз медалістів та їх результатів на тестах. Тільки 10% змогли цю відзнаку підтвердити. Але головне, на чому акцентувалася того дня увага, що ніхто ще школи не закривав, є всього лиш доручення ефективно використовувати кошти.
Ніхто школи ще не закривав. Є доручення Кабінету міністрів ефективно використовувати бюджетні кошти, так як і кожна сім'я вдома це робить. І якщо всі будуть справно платити податки, до речі, бо так само є дуже багато батьків, які мають свій бізнес нелегалізований, ще щось, але до школи ходять, дорогами нашими їздять, то все, від всіх це треба починати, бо звідси йде накопичення. Ну і, звичайно, прозора робота уряду, влади. Вона дає багато, але для цього є вибори, під час яких ми вибираємо, а потім мусимо на них впливати, в тому числі разом з вами. Я дуже дякую за підтримку, тому що ми повинні зберегти освіту, але не в будь-якому вигляді, а в тому, що вона давала якість насамперед.
Сьогодні дано доручення органам місцевої влади сісти за стіл переговорів із громадами населених пунктів, аби прозоро та виважено вирішити питання щодо ефективного використання коштів, в тому числі й оптимізації освітніх закладів.
Цілком зрозуміло, що хтось заходить на територію Буковеля, що про те, щоб стільки каналів міжнародних залучити
Має пояснити кожний на місці. Сільський голова, директор школи, голова адміністрації, депутат районної ради, сільської ради, виклики, які є, і що буде, якщо не буде десь заходів для економного використання коштів.
Також із нового навчального року у прикарпатських школах можуть з'явитися шкільні офіцери поліції.
все, і, звичайно, однозначно з вашою допомогою. Засобів масової інформації.
Проект здійснюється з допомогою канадських спеціалістів.
Ну, перш за все, сьогодні, завтра, післязавтра до Івано-Франківська їдуть блокпости.
Реалізація цього проекту має на меті зменшення рівня злочинності серед молоді та покращення захисту їхніх прав та інтересів.
Там, де гори є, звичайно. І тому це цілком зрозуміло, що такі змагання вони.